Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас черговий тест автомобільного акумулятора, і сьогодні ми добрались до акумуляторів Red Horse. Це в нас не просто червоний кінь, а червоний кінь по новій технології EFB. Ну, умовно новій технології, в принципі, вона вже багато років існує, в продажі такі акумулятори також є багато років. Але якусь свою популярність вони почали здобувати там буквально останні декілька років, тому що все більше і більше автомобілістів розуміють, що в цьому є якась перевага. В порівнянні з звичайними акумуляторами коштують вони трішки дорожче, але по своїм характеристикам, по витривалості EFB акумулятори все ж таки будуть вже більш витривалими. Red Horse – це бренд, який належить компанії Vesta. Власне кажучи, просто ще одна варіація від даного виробника по технології EFB. Ми тестували декілька різних акумуляторів Vesta EFB-шних, ну і це ще один з варіантів. Я знаю, ви там в коментарях ще часто просите протестувати акумулятори Force EFB, але їх зараз в продажі немає. В минулому році ще були, а зараз їх просто немає в продажі, тому протестувати їх не можемо. Якщо цікаво просто, що робить Vesta по EFB-шній технології, будь ласка, Форса немає, але ось є схожий червоний кінь. Давайте розбиратись з ним. Навіть якщо на цьому акумуляторі не було б написано Vesta, все одно по його конструкції, по конструкції ручки ми б це дуже добре зрозуміли. Тому що у кожного виробника автомобільних акумуляторів є якась своя там виробнича лінія, яка виробляє корпуси плюс-мінус однакового формату, і просто там можуть змінюватися етикетки, тому що виробники автомобільних акумуляторів часто випускають батареї під різними брендами. Власне кажучи, ось ще одне таке втілення акумуляторів Vesta. Значить, ми тут нічого такого цікавого не бачимо. Бачимо рудиментарні якісь такі залишки під отвори, щоб встановити вічко для контролю щільності електроліта, але, слава Богу, його тут не встановили, і таким чином наш акумулятор, в принципі, виходить трішечки дешевше, тому що немає додаткових компонентів, да і взагалі, мені здається, що в батареях, зроблених по технології EFB, це неможливо, тому що конструкція трішечки відрізняється. Далі, що ми ще можемо бачити? Ну, тут ось ця верхня накладочка, її за бажанням можна демонтувати і отримати доступ до банок, якщо вам це потрібно. Тобто, якщо ви захочете долити водички, захочете обслужити акумулятор, тут це досить просто зробити. Деякі виробники дуже сильно закривають доступ до банок, і там потрібно вже, мабуть, тільки свердлити. Якщо ви в перспективі знаєте, що будете займатися там якимось обслуговуванням акумулятора, така батарея може вам бути, в принципі, доречною і цікавою. Головне робити ці всі речі тільки тоді, коли ви точно знаєте, що ви робите, і Також після закінчення терміну гарантії. Інакше ви можете просто втратити гарантійне обслуговування своєї батареї. З цікавої інформації на корпусі, ми бачимо ємність 63 Ах, пусковий струм досить високий 620 А. І типово для даного виробника він навіть вказує, скільки хвилин автомобіль зможе проїхати на акумуляторі при повністю непрацюючому генераторі. В принципі, така собі характеристика, яка має бути на кожному акумуляторі, але деякі виробники її не зазначають. Але саме таким чином і розробляється, скажімо так, ємність батареї під кожен тип автомобіля або двигуна. В середньому є таке правило, що автомобіль при несправному генераторі, при повністю зарядженому акумуляторі має проїхати ще приблизно десь 1 годину 20, 1 годину 30 хвилин. Тепер щодо робочих характеристик батареї. Як завжди, ми їх будемо тестувати стандартним чином. Зараз батарея вже повністю заряджена і трішки відстоялась після заряду. Ми заміряємо її характеристики, напругу, рівень заряду, пусковий струм і далі на тиждень відправляємо в морозильну камеру, де вона буде знаходитись, зберігатись при температурі мінус 18, мінус 20. Через тиждень проведемо повторний тест, подивимось, який пусковий струм дана батарея може видавати на морозі, і порівняємо можливості цієї батареї з іншими акумуляторами, які ми тестуємо вже протягом багатьох років. Тип батареї EFB, одиниці вимірювання ЕН, заявлений пусковий струм 620 А. І дивимося, що нам видає новий повністю заряджений EFB акумулятор Red Horse. Отже, видає він нам заряд 98%, це видно ось тут, видно також по напрузі, і видає він нам 670 пускового струму, навіть на 50 А більше, ніж заявлено на його корпусі. Тому, думаю, після заморозки результати будуть досить непогані. Ну, зараз на тиждень в морозилку, а потім будемо вже розмовляти. Минув тиждень, довгоочікуваний момент. Знову повертаємось до заявленого струму 620 А. Тестуємо, хвилюючий момент, барабан на дріб, та-да-да-дам, та-да-да-дам. І ми бачимо пусковий струм 465 А. У нас при цьому, як ми бачимо, також змінився ресурс батареї. Ну, власне кажучи, він і розраховується від фактичного пускового струму. То на морозі у нас процеси уповільнюються, і відповідно ми маємо нібито і менший ресурс. Але по мірі того, як акумулятор буде відігріватись, ось цей показник також буде збільшуватись і буде збільшуватись пусковий струм. І ще хочу зауважити, що на морозі акумулятор в нас не розряджається. Тобто, як ви бачите, його рівень заряду складає так само, як і на початку тесту, 98-100%. В нас саме знижується пусковий струм. Але, ще раз кажу, коли стане тепліше, пусковий струм збільшиться. В принципі, результат більш-менш непоганий.
Його можна порівнювати зі звичайними акумуляторами. В наших тестах ми мали справу з акумуляторами, які видавали і значно більший пусковий струм 500, 510 А і навіть більше 600 А. Але таких акумуляторів буквально одиниці, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. 465 А – це також дуже хороший результат, і для порівняння, наприклад, його видають такі всім відомі акумулятори, як Varta і Bosch. Але якщо взяти Varta і Bosch, вони будуть дорожчими, навіть якщо будуть виготовлені не по EFB технології. Тут же ми маємо і більш сучасну EFB технологію, і показники на рівні відомих брендів, ну і при цьому все ж таки це наше українське виробництво. Тому, як на мене, акумулятор точно заслуговує уваги, тому що тут вдало поєднуються всі основні характеристики батареї. І нормальний пусковий струм на рівні з відомими брендами, і сучасні технології, і при цьому доступна вартість. Також результати цієї батареї ми додамо в загальну табличку, яку ведемо вже багато років, і тут ви самостійно навіть можете порівняти результати цієї батареї з іншими акумуляторами інших брендів, такими, що зараз продаються, такими, що продавались 5 років тому. Тобто вся база, вся картотека вам доступна, будь ласка, дивіться, порівнюйте і обирайте для себе найкращий варіант. Можливо, серед ось цієї таблиці ви знайдете свій акумулятор і зможете порівняти його в подальшому з батареями, які на сьогоднішній день можна знайти в продажі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!